Привіт, друзі! А сьогодні я пропоную вам наступну практику для роботи з відчаєм, і вона називається «Сад відродження». Вона допоможе знайти внутрішню силу і надію, замінивши відчуття відчаю на почуття можливостей. Перш за все, будь-яка емоція, яка приходить до нас, будь то позитивна чи негативна, ми самі забарвлюємо їх в ці відтінки. Кожну емоцію потрібно прийняти і пропустити через себе. Ну, а далі попрацювати з нею, якщо вона приносить вам дискомфорт. І так попрацюємо з емоцією відчаю. Для цього сядьте або ляжте зручно, закривайте очі, зосередьтесь на своєму диханні, адже дихання – це життя. Дозвольте йому стати глибоким і ритмічним. Глибоко вдихніть через ніс. І повітря зайшло, наповнило вас новою енергією. І видих через рот, не поспішаючи. З видихом ви відпускаєте все зайве, всю напругу, всю зажатість у вашому тілі. Уявляйте, як все це покидає вас. Ще один глибокий вдих через ніс. Потримайте на декілька секунд. І видих. І ви розслабляєтесь ще більше. І почуваєте ще краще, легше, спокійніше. Ще один вдих. І видих. Це приємне відчуття легкості і спокою наповнює кожну клітиночку вашого тіла. Дихайте.
Всі думки залишають вас. І тільки ви і ваше дихання, і мій голос. Ви слідуєте за моїм голосом. Це комфортно і безпечно для вас. А тепер уявіть, що ви перебуваєте в темному сухому місці. Це місце буде символізувати ваш відчай. Можливо, це пустеля або темна кімната. Уявіть, що ви знаходитесь в цьому місці, і ви відчуваєте це відчуття відчаю. Але знайте, що це не кінець. Зробіть глибокий вдих. З кожним вдихом ви починаєте бачити слабке світло вдалечині, і воно стає яскравішим з кожним видихом. І видихаєте, ви починаєте йти до цього світла і дихаєте постійно. Вдих і видих, вдих і видих. Ви підходите ближче і бачите, що це прохід. Пройдіть крізь нього. І ви опиняєтесь в дивовижному квітучому саду. Сонце світить яскраво, пташки співають, повітря наповнене ароматом квітів. Це ваш сад відродження. Тут кожна квітка символізує вашу внутрішню силу. Кожне дерево – вашу стійкість, а кожен промінь сонця – надію. І можете проговорити: я залишаю відчай позаду, я залишаю відчай позаду, я залишаю відчай позаду. Моя внутрішня сила веде мене. Моя внутрішня сила веде мене. Моя внутрішня сила веде мене. Відчуйте, як життєва енергія цього саду проникає у вас. Ви можете відчути тепло в тілі, яке розтікається по вам, згори донизу, з голови до ніг. Відчуйте тепло сонця на шкірі і свіжий вітер, який овіває ваше обличчя. І не забувайте про дихання. Кожен вдих наповнює вас цією енергією. Ви бачите, як темні тіні відчаю розсіюються, замінюючись світлом і зеленню цього саду. Ви відчуваєте, всередині вас прокидається надія, сила і віра в себе. Це може бути як комок чогось світлого всередині вас, як шар, який наповнює вас. І ви можете проговорити. Я наповнююсь життєвою енергією, промовляючи, приймайте це. Всередині мене зростає невичерпне джерело сили. Я обираю надію, радість і внутрішню гармонію. З цього моменту, кожного разу, коли ви відчуватимете хоча б натяк на відчай, ви будете миттєво переноситись думками в цей сад відродження. Ви будете пам'ятати, що всередині вас є невичерпне джерело сили і надії, і ваша здатність знаходити вихід, адаптуватися і зростати буде посилюватись з кожним днем. Ви почуватиметесь впевненою чи впевненим і здатним подолати будь-які труднощі. І зробіть глибокий вдих і видих, відкривайте очі і подякуйте собі за цю практику.